Волонтер – це самий щирий, самий настоящий українець, якому не байдужа доля нашої держави. Ви не повірите, скільки простих пересічних українців допомагають нашим хлопцям. Заради перемоги ми готові працювати, не втомлюватись, допомагати і об'єднувати людей. Все буде Україна. Волонтерством почала займатися, мабуть, завдяки, може, небайдужості, справедливості, і хотілося допомагати українцям, які стали на захист нашої країни. І дуже хотілося хоча б якимись смаколиками допомогти нашим хлопцям, хоч чимось бути потрібний нашій державі. Починаючи зі смаколиків, потім окопні свічки, чаї збирали, лікарські трави, загін «Мамин чай», тобто робили все. Зараз допомагаємо чим можемо, тобто що хлопцям потрібно, на що є запити, і тим маємо можливість чимось допомогти. Багато мешканців Щербанівської ОТГ, які не байдужі, повірте, в вашій громаді живе дуже багато-багато людей, які є також волонтерами. Я вважаю, що волонтер – це самий щирий, самий настоящий українець, якому не байдужа доля нашої держави. І люди дуже багато допомагають, хто закрутками, хто робить свічки, хто збирає на авто, хто збирає, то есть на якусь техніку хлопцям, ліки, ну, готує, випікає. Ну, то есть ви не повірите, скільки простих пересічних українців допомагають нашим хлопцям. Я є волонтером Полтавської обласної організації інвалідів Збройних сил, всіх силових структур та бойових дій. Наша організація, вона є обласна. І дуже багато волонтерів, які об'єднані також з області Гадяч, Миргород, Велика Багачка, ну, тобто багато-багато хто допомагає. Є загін «Мамин чай», який фасує лікарські трави, це він знаходиться в нашому місті. Тепло дарувати легко, де є Оля Буцька, Олег Харченко, Аліна Зоря, люди, які також самоорганізувались і виготовили більше 13 тисяч окопних свічок. А наша організація, вона наскільки об'єднання, хто чим може, тим і допомагає. Хтось дзвонить напряму, родичі багато, сестри, матері знають, що ми є волонтерами, звертаються, і ми чим можемо, тим і допомагаємо хлопцям. Ми беремо будь-який об'єм роботи, аби її тільки виконати і допомогти чимось хлопцям. Передачі хлопцям ідуть через нову пошту гуманітарій дуже багато, Ну, практично кожен день. По УЗБАС Полтава він відправляє, хтось відправляє окопні свічки, хтось відправляє продукти харчування, ліки, запчастини, ну, хтось відганяє авто. Да? І то есть це іде, як є потреба, якнайшвидше її вирішуємо. Люди взагалі буває тонами віддають, де картоплю, де овочі, де фрукти. Навіть люди, які є переселенцями, вони також допомагають, хто крупами, хто олією, хто мукою. Навіть люди, які получають, да, якісь гуманітарні пайки, вони хочуть поділитися з нашими хлопцями. Велика подяка всім мешканцям Щербанівської ОТГ, дуже велика. Тобто це Горбанівка, це Розсошенці, це Щербані, це навколишні села так само об'єднуються, люди допомагають чим можуть. Повірте, печуть, льють, виливають свічки. Дуже багато хто донатить, дуже багато, хто не байдужий. Є люди, які приганяють авто. Всі ми, як кажуть, втомлені, але не зламні. І коли приходить дитиночка і донатить якусь копійчину, ну це просто в Ковалівці, Ковалівська громада теж також дуже багато допомагають. І коли дітки за 2 години продавали свої іграшки, поробки і зібрали 1200, повірте, ну це... Тоді піднімаються руки, тоді ти їх не опускаєш. І коли приходить бабулечка якась і приносить, ну, просто каву, носочки, і ти розумієш, що ти просто не можеш опускати руки. Команда в нас дуже велика. Ми не можемо сказати, що ми постійно всі разом, тобто кожен займається своєю діяльністю. Хтось готує, хтось виливає свічки, хтось відвозить, хтось купляє запчастини, хтось ремонтує авто, тобто дуже велика команда. І вона вся складається з самих обичних, самих звичайних пересічних українців, яким не байдужі до нашої перемоги, до нашої держави. І дуже багато людей з-за кордону також, які хочуть допомагати. Люди також само і за кордоном устраюють ярмарки, печуть, випікають, роблять поробки, щоб допомогти якимись донатами в Україну і хоча б якоюсь копійкою. Люди виснажені, і їм дуже тяжко вже донатити, чимось допомагати. Але повірте, навіть пачка якогось печива, кави, пачка чая, це хлопцям дуже завжди приємно. Дитячий малюнок. Хлопці радіють, як діти, коли бачать, ну, що ми не байдужі і що ми дійсно стоїмо всі за них тут. І чим можемо, тим і допомагаємо. Тобто вони бачать, що вони не одні, і Виборюють нашу свободу і допомагають нашій державі. Заради перемоги ми готові працювати, не втомлюватись, допомагати і об'єднувати людей. Хто не байдужий, хто хоче долучатись, будь ласка. Хто може долучитись якоюсь банкою закрутки, якоюсь допомогою, в когось є руки, в когось є кошти, в когось є картоплина, знаєте, як кажуть. І ми будемо працювати і надалі. Ніхто складати руки не буде. І все тільки заради нашої перемоги і для нашої України. Все буде Україна.